Ще раз добрий ранок, шановні члени виконавчого комітету, присутні. Е, Я думаю, що менш більш вчорашню вечірню нараду з міністерством довів вам до відома, бо також е, ми йдемо до опалювального сезону, тому один із основних наших питань сьогодні це буде початок опалювального сезону. Я думаю, ми і почуємо, наскільки ми готові, тому що фактично та інфограма, яка була намальована, то всі області декларують, що готові на дев'яносто вісім відсотків до опалювального сезону, в тому числі і Полтавська. Ну, нас Полтавська менше всього цікавить, нас цікавить Щербанівська громада. От. Хоча хотіли, щоб всі з теплом пройшли і менше, щоб було відключень, яких можуть бути, не виключено. Оце те, що я вам по Миколаєву сказав, каже, ми готові були, поки не прилетіли ракети, не, роз, не, не розбомбили ТЕЦ. І два блоки з чотирьох вже все. Тому тут також маємо той елемент цю ніч. Хто спав, хто не спав, а дуже довго стріляли, так чи вночі? Тому це.
Ні,
Шановні члени виконкому, вам розданий порядок денний. Доповнень до порядку денного немає.
Є.
Є. Вчора, та зміна статусу там вчора заявка.
А, зміна статусу не буде заперечень.
Ні.
Тоді хто за те, щоб в цілому за порядок денний, хто за те, щоб внести ще в порядок денний зміна статусу е, квартири на житловий будинок, хто за? Тоді хто в цілому за те, щоб прийняти порядок денний, прошу. Хто за? Проти, утримали. Дякую. Андрій Володимирович, прошу вас.
Так, е, в зв'язку з под-, ну, присвоєння адрес, в зв'язку з подвоєнням адреси просять присвоїти за зверненням Андрієнко Світлани Миколаївни адресу об'єкту нерухомого майна Росошинці Лісова три, змінивши Лісова три на Лісова три А.
Хто за те, щоб змінити Лісова три на Лісова три А, прошу. Хто за? Проти, утримали.
Е, За зверненням громадянки Йови Людмили Миколаївни присвоїти адресу об'єкту нерухомого майна житловому будинку е, в селі Щербані Олени Пчілки тринадцять.
Хто за те, щоб присвоїти адресу, прошу, хто за? Проти, утримались.
Так, тут п'ять звернень від е, Лизогубова Михайла Сергійовича, п'ять земельних ділянок по вулиці Джерельній. Це була одна земельна ділянка, зараз її поділили, це біля Джерельної один три. Ті, що зблоковані житлові будинки.
Чесно кажучи, я проти.
Ну, адреси присвоювати треба, земельні ділянки поділені.
Ні, вони зробили пентхаузи отам.
Вони блоковані будинки.
Хаос.
Таунхаузи.
Вони вважаються як блоковані будинки.
Це напроти Джерельної.
Да.
Ну да, от ті, що різник Микола.
Зараз масово є.
Що, разними адресами?
Ну, звісно, різні земельні ділянки.
Если мы с тобой купили рядом, то у нас не
Різні,
Ну,
Ну, купили одну, розділили на, на вісім, побудували.
Хто вас заставляв купити?
А там на шесть, например, тогда я.
А це під продаж чи під оренду?
От, під продаж, під продаж.
Під продаж.
Теперь на пять
З одної сторони, вроді люди купляють, треба, щоб адреса була.
Я
Власник, власник землі, землі не загубив.
З Харкова він переселенець.
Приватна власність.
Приватна власність.
Земельну ділянку, я построив п'ять таунхаусів.
Ні, ну, я понял.
Це у нас такі
Я не знаю, вроді.
Там на шесть, на п'ять.
А хтось продав, да, земельну ділянку?
Він ще
Що, що законодавство?
Він ще купив, він ще купив.
Як,
Вот
А?
Він, е, як власник земельної ділянки, вона у нас знаходиться в житловій забудові. Тобто він її розділив, свою земельну ділянку.
На п'ять.
На п'ять штук, да.
Да.
Ну, ми її
Блокована.
А, а, а по нормам там щось.
По нормам проходить як блокована забудова, по дві сотки може бути блокована.
А як це блоковано?
Так, а будинок вважається окремо, на, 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 будинок вважається окремо, він, як він буде продавати, чи як він буде
Будинок будинок. Ну, стінка до стінки, да. Тобто за, за кожним будинком закріплена
П'ять адрес
Так, ні, між будинками повинна бути якась же ж...
земельна
е, ну,
Якщо, ну, якщо це вони стоять окремо, то пожежні відстані діють.
Да.
Якщо вони зблоковані однієї пожежної,
А у нас оце в Росошницях теж над Яром строять і строїли теж такі, типу, блочні, там на, на, на три, на чотири сім'ї, мабуть. Як у них там взагалі це
Це на на Зорі.
Тобто, якщо воно зблоковано, то пожежні там
На
На Зорі це щось.
нормативи ж не діють.
Ну, ти поняв, що я кажу, тут над, над Яром теж там є е, що зблоковані будинки, і видно, вони теж будувались на, на кілька, може на три, на два хазяїна.
А, це на
А в даному випадку власник один.
Вони переробляли щось?
Ну, на зорі.
Я думаю, там теж так само.
Оце ж
Які зорі?
Власник один.
Ні,
Ну, просто надо проконтролировать, чтобы сделал дорогу два подъезда.
А,
Повязать я заключить договор с управляющим, ну, Сашем, с
Уже там, да, адреса. Да, да, да,
Ну, это будет, получается, пять адрес, например, пять семей куплят же, ты понимаешь, пять семей, будут заключать договора.
На- на- на-
Ну, в принципі, да, там, ну, кожному окремо.
Ну так а що там?
Мы с тобой купляем, сами заключаем договора.
Ну, а де гарантія, що он заключает договор?
З ким?
Та ну на світ чи на що? Ну що немає з людина
Ну, по-любому, то-
Поки, поки ж не буде присвоєна адреса земельній ділянці, то
Я бачила, що він каже,
Я не проти.
Так він же ж він Він же ж її поділив, він же ж должен вже
він же ж і не продасть. Він
Он поделил.
присвоїти.
А ось
И Полтавгаз они делают пять адрес, это, пять підключень.
Так я він же ж должен, якщо поділив земельну ділянку.
Все робиться.
Кадастрові, ну, кадастрові номери появилися.
Ну, так, він же должен
Да,
Сформувалися земельні ділянки, вони ось такі.
присвоїти. Ну, да.
Да, це так, ну, нормально, логічно.
По суті, да.
Ти продаєш?
Логічно, да.
Да, логічно, правильно.
Ну, економічний.
Ну, протизаконно.
Хто за те, щоб присвоїти адресу?
Там всі будуть сейчас, потому що це економно. Несущие стены.
Проти?
Ні, я за.
Ну, тут закони нічого ти не зробиш.
Частный дом строить не
Та ну, люди.
Чорті що.
Ще щось.
По адресам все.
Масово.
А Котовського один і один Б.
і- Що?
Карпатська.
Ну, ми ще довивчаємо це питання.
Андрій Володимирович.
Ми подали до нотаріуса.
Так, ми подали запит на, да.
Там поданиця з адресою.
І що?
Ну, щ- сьогодні должна бути відповідь.
Ждемо, ждемо офіційну відповідь.
Кращому випадку.
Треба відповідь із Державного нотаріального архіву. Ну там явно видно, що там буква Б дописана ними, цими погорілими. Або присваювати їм номер один.
Давайте присвоювати адресу їм.
Ну, треба- треба, ну, Ми вчора розмовляли з Людмилою
Давайте присвоїмо їм номер один. Ну, моя пропозиція.
Значить, шановні члени виконавчого комітету, у нас там вийшло по Карпатській, бувша Котовському.
ждемо відповіді офіційно.
Е, Один і собі поналіплювали номерів Б. Треба вернутися до статусу кво. Там Карпатська один більше ні в кого нема.
Вроді.
Ну і присвоїти Погорілим Карпатська один.
Ну, піднімали там матеріали, кругом дивилися, там взагалі і п'ятнадцять воно ізначально.
Ну. Андрій Володимирович, да, давайте отак, тому що один Б під лісом, от там, де е, жіночка народжувала в сніг, ми тричі до цих чистили сніг, а воно, виявляється, треба було до лісу.
Ми вчора підняли книги за до дев'яностого року, коли вони купили.
Да.
То там путаниця вийшла.
Да, давайте, напевне, вже ж е, це, це питання, якщо, тому що інший виконком збирати раді Карпатської один.
Ну, я, як, як вирішити, так.
Ну да, вона ж.
Значить, тоді один. Мені набрати це ж не є питання.
Один. Погоріли і Валентині, Іванівні, да?
Григорівні.
Григорівні.
Григорій.
Карпатська один.
Тоді хто за те, щоб
Присвоїть нову адресу, да?
Да.
присвоїти адресу Карпатська один, прошу, хто за? Проти, утримався. Дякую.
Ну, тоді, тоді по адресам все.
Зміна статусу давайте.
І зміна статусу, да, за зверненням там чотири співвласника Лашманови. Змінити статус квартири номер один по Шевченка сім, статус житлового будинку.
А скільки там квартир?
Мгм.
Дві.
Дві.
А другій оце ж квартирі.
Петрова, Петрова.
Оце ж буде тоді те, що з Дубини.
Та Петрова вже перевели. Ти вже перевели давно.
Я просто за те, щоб якщо переводити, то треба дві квартири переводити.
Ні, так ті перевели давно вже.
Тоді ж і адресу.
Ну, вчора з Юрієм Степановичем він спілкувався особисто.
Та я не проти.
Я ж не
Я за, я за те, щоб адресу. Слідуючий раз же вони прийдуть за адресою і будемо тоді теж збирати виконком.
Це фінський.
Славік, ти зрозумів, де це? Там уже всі практично перевели в статус будинків. Ну, е, по, по, по тій вулиці.
Ну, не квартири, а ну, фінські домики, да.
Да, статус будинків, да.
Ну, да.
Ну, фінські домики ті.
Воно вроді по логіки так повинно бути.
Це,
Ну, нема там нічого
Бо
це, це, це земельна ділянка, да, його?
такого, просто за адресу вияснити.
Хто, хто за те, щоб перевести в статус...
Це новобудови?
Е...
Ні, це старе.
Це були якісь старі
Це
Шевченка
будинки.
будиночки, да.
Це старі
сім, да.
Геофізики.
будинки.
Фінський домики.
фінські домики, там є
Фінські домики.
Да.
на дві, на чотири квартири.
Ну, разні входи там.
Возле садика забудова.
Хто за те, щоб пере- перевести в статус будинку, прошу. Хто за?
Оформляється.
Проти, утримались. Дякую.
У мене все.
Тоді
Ярослав Володимирович, Прошу вас.
Шановні друзі, рішення, проект рішення про початок опалювального сезону двадцять чотири двадцять п'ять на території Щербанівської сільської ради. Е, щоб не зачитувати своїми словами, що розпочати опалювальний сезон двадцять чотири двадцять п'ять років е, при е, досягненні зниження темпера-, середньодобової температури нижче плюс восьми градусів. Вона вже практично наближається до цієї позначки. Е, або, якщо вже, скажімо так, е, буде падіння температури шістнадцятого числа, тобто завтрашнього дня. А в дитячих садочках і дошкільної освіти е, теж примінити норму температури нижче плюс вісім середньодобово. Це таке.
Да, давайте.
Так завтра вмикають опалення,
Советник.
Да, да.
правильно?
Ні, ні, ні. Ми приймаємо рішення, що
Закладах
Це
ми можемо, тому що, ну, зв'язано з багатьма чинниками, і Полтава газ, і все те, те, те. У нас повинно бути рішення, що ми, ну, приймаємо рішення про початок опалювального сезону.
починаю.
Але коли буде, затопимо, коли буде три дні підряд середня добова температура нижче, ніж
Температура буде.
Так, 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 так.
плюс вісім градусів.
Да. А в цих дитячих садочках, що вже можна все розпочинати і в школах теж.
Значить, об'єктив- об'єктивна реальність така.
Я сьогодні раніше так.
Е, Ми даємо старт опалювальному сезону.
Да.
Е, Звичайно, в першу чергу це стосуватиметься садочків і шкіл. Житловий сектор, е, він, мабуть, потерпить. Поясню чого.
Будемо тягнути <laughs> до першого числа.
Навіть вчора, вчора на великій нараді, отій, на великій нараді, е, міністерство просить по мірі можливості дотягувати до першого листопада.
Я думаю, да.
Баланс газу і баланс електроенергії такий, що е, потрібно економити. Е, на щастя і на жаль, потрібно економити. Е, враховуючи, що е, частина в м, подачі тепла – це електроенергія, ну, один із таких елементів, е, і багато, і газ.
І багато.
На сьогоднішній день закачано газу одинадцять з половиною, одинадцять і три мільярда метрів кубічних газу. До кінця листопада, ой, до кінця жовтня сподіваються вийти на тринадцять мільярдів кубічних газу.
А в минулому році було?
В минулому році було більше. Чого так? Ну там, я думаю, не врахований ще приватних, ті, які закачали і тримають до сих пір під реалізацію, не відпускають. Це, хоча ми розуміємо, що цього газу, по ідеї, та не по ідеї, а реально, на житлово-комунальне господарство вистачатиме з головою.
Тому тут, але от така, така ситуація. Ми даємо старт, і директора, е, вони бачать, ну, давайте собі правду сказати, в хаті не так і холодно на даний час, якщо ти не топиш навіть. Та ну не видумуйте.
Ну, у нас дев'ятнадцять и восемь.
Ну комфортно, там дванадцять-чотирнадцять, комфортно, нормально.
Так, ще такого нема.
Муниципалитет походу должны
Такого
Ну, я у дітей вчора був на Садовому, то двадцять три.
Ні, та я розумію, але для, для мене комфортно і
Не
Ну,
чотирнадцять градусів.
топлять.
Тому тут, е, знаєте, у кожного ці.
ну, у меня девятнадцать и восемь приватный сектор.
І, і якщо е, і ш- з двадцять п'ятого року е, мораторій на тарифи буде знятий.
Возле ставка. О, хорошая лечение.
Ну, по, по,
Наступного.
Прикольно с
по,
З наступного вже опалювального
утра варено. Личинки дуже
Ого.
да, по, по, по,
мораторій швидше за все буде знятий.
Да, и ляжка.
поки прийшло, все,
Там уже космос буде.
И на работу,
мораторій.
Так тоді слава нас буде там.
на работу.
Та, там уже буде космос.
Там космосу і сразу всі улетять там.
Е, Там уже точно кожний, кожний в індивідуалку захоче. От тоді Леніна тринадцять заспіває. Да, як оженишся, синочку, то та, так і Леніна тринадцять заспіває, і Комарова.
Там буде смош.
Да.
Це
Тому це
Тариф.
Що підвищення?
зразу тариф.
Ще ж ж, ж мораторій же на, сез- на опалення не піднімалося з початку ковіду, так як почався.
Підвищення?
Вони ввели мораторій тоді, що в зв'язку з карантинами все це.
Ні, поки ще діє.
Сейчас сняли, да?
Тому, шановні члени виконавчого комітету, тепер, е, В'ячеслав Олександрович,
А, і зараз воно возросло вже на сто п'ятдесят процентів.
Щось притримався.
И холодно.
ще скажіть, на,
Ну, понравится, да.
Ти уявляєш, як буде там?
Скачок.
на, наскільки ми готові до опалювального сезону? Е, Договора заключені,
Договора на газ заключені.
Пускові є.
е, рахунки не заблоковано.
Ні, все нормально.
Е, як, е,
Сняли, от- отмінили добровільне списання договір.
ну, тобто все знаком у нас в цьому, ну, в юридичній площині.
Тобто, ну, в цьому, в цьому плані біль, більш-менш е, нормально. Ну, сьогодні-завтра повинні е, пуск газу провести, Полтава газ, ну, пломби с- поснімати. Е, Проведемо налагодження роботи автоматики і, в принципі, штат набраний. В цьому плані, ну, більш-менш начебто. М, Вирисовується якась не- незрозуміла е, ситуація з споживачами КЕЧ і райдержадміністрація. Не хочуть заключати договора, до, ко- коштів нема.
Ну, тут, тут, тут же давайте ми з вами, е,
Угу.
Щось якісь.
Ярослав Олександрович, давайте ми з вами тоді вже і з ер ве а окремо, е, я думаю, і вони зацікавлені в тому, щоб е, опалювальний сезон не зірвати для них.
Да. Ну, ну,
Ну, будемо так казати, як є, для військових.
Ну,
От. Тому тут, я думаю, в холоді вони не будуть.
та я розумію, що топить буде, тільки <laughs> все лягає на.
От. Тому
так,
Да.
Щоб боргів не було.
Щоб боргів не було.
Хто за те, щоб розпочати опалювальний сезон, дати старт шістнадцятого жовтня, прошу. Хто за, проти, утримались, дякую. Ситуація, от чого просить е, держава економити, і е, давайте е, речі своїми іменами казати. Якщо ми цього року покрили тариф, скільки? шість мільйонів ми заплатили.
Ну, нам три з половиною.
шість мільйонів з бюджету е, сільської ради ми на покриття різних тарифів.
Нам три з половиною.
Незалежно, чи це на е, мусор, на сміття, на воду, на опалення, на все. шість з лишнім мільйонів. Тобто е, тариф не відповідає е, реаліям. Так само, як і пенсії не відповідають реаліям того, що ти повинен платити. Якби пенсія була така, як є, дешевше заплатити, чим не платити тобі. О.
Да, це самі, самі порядні.
Тому тут Так, Юлія Юрівна, прошу вас.
Питання про надання дозволу на вчинення
Хто за те, щоб надати право на дарування квартири, прошу. Хто за? Проти, утримались.
І друга заява.
Хто за те, щоб надати дозвіл на право дарування, прошу. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Все?
Да.
Ви сьогодні швиденько. Е, Віталій Юрійович, що у вас не так?
Ну, ми ж на сесії на минулій десятого жовтня затвердили п'ять адмінпослуг нових. Це там, ну, земельні, надання, надання дозволу на встановлення тимчасової споруди, надання дозволу на, ви, на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки на яку поширюється право сервітуту, затвердження такої технічної документації, зміна статусу нерухомого майна та надання довідки про статус земельної ділянки. Тепер нам потрібно затвердити інформаційні технологічні картки.
Хто за те, щоб затвердити інформаційні та технологічні карти, прошу. Хто за, проти, утримались. Дякую. Я от хочу звернути увагу, ми минулий раз дали сорок тисяч на інформаційну кампанію, наскільки я пам'ятаю, так чи ні, по сесії.
Так.
Е, от зараз у вас додаткові послуги. Ви рекламуйте, щоб до вас йшли люди, і е, будемо говорити, це ча- частина того, що люди йдуть, платять певні кошти. Там держава визначає кошти, не ви, не я одноосібно, там держава. Але це е, те, що ЦНАП повинен якісно працювати. <coughs> І для громади це важливо, і важливо для інших, які з сусідніх громад приїжджають до вас е, ці. Сарафанне радіо плюс інтернет, плюс е, інформаційна кампанія, щоб бути конкурентами на ринку, будемо так казати, тут уже конкуренція на ринку. Не, не чисто проїдання грошей з боку е, ЦНАПу, а конкуренція і заробляння грошей. От в мене до вас е, таке прохання спільно, не спільно. І там бачу, е, запросили кошти. Вони то й невеликі вроді, сорок тисяч е, там і, і реклама, і все решта, але разом з тим це те, що потрібно. Тому працюйте. Леся Миколаївна, що ви ще?
Про внесення змін до складу житлової комісії. Включити до складу житлової комісії Протопопову Ірину Миколаївну, головного спеціаліста гуманітарного відділу.
Ага. Не буде заперечень. Хто за те, щоб включити?
А хто був до цього? Немає, да, вже це?
Не було ж. Був Наріжний, він е, звільнився, далі виконувала я, зараз вона вже ж навчилася, хай
Звільнився.
Хто, да, хто за те, щоб включити в склад комісії Протопопову Ірину Миколаївну, прошу.
долучається.
Хто за, проти, утримались. Е, Шановні члени виконавчого комітету, ж, е, може в кого є які запитання, може є які побажання.
У мене, у мене є одне побажання.
Да. Кажіть, будь ласка.
Шановні члени виконкому, у нас о, дві локації відкриті: в селі Тростянець по плетінню сіток і в селі Щербані. Уже з Щербані близько двохсот сіток сплели, Тростянець за двісті перейшов. Потреба в сітках дуже велика, а плетемо сітки ми купляємо основу, е, сітку і купляємо спанбонд. Спасибі всім в сільській раді, хто долучився. Колись пані Тетяна збирала гроші, Ігорю Степановичу, нашим депутатам постійно Вертелецький і колишній депутат, ем, о, господи, що галушки,
Жученко.
Жученко Віталій.
Жученко, е, Макаренко, е, Безруку спасибі. Вони вже долучалися і долучаються постійно. До членів виконкому звертаюся, хто може м, фінансово долучитися, бо вже закінчився спанбонд знову. Одного рулона спанбона, який коштує чотири тисячі, вистачає десь приблизно на двадцять сіток, щоб сплести двадцять сіток. Порахуйте.
Ну, це ткань, тканина, да?
Скільки?
Це?
Да.
Так, так, це агро, агрополотно, можна сказати, воно схоже на агрополотно. Тому, якщо ви ма- маєте можливість, долучайтеся, Хоч поскільки хто може.
Оксана Михайлівна, ми про-, пропрацюємо, я думаю, що, що, щось подумаємо і придумаємо.
То. Хто, хто скільки може, бо це безконечно.
Знаєте, от, е, да, не, ні, ні, ніколи не було такого, щоб, е, я, я так скажу, тут е, дехто бачив, сидів капітан е, Збройних сил, сил е, з першого дня війни. Е, і, е, знаєте, от ті скептики, які я сьогодні спеціально провокативно при Лесі Миколаївні ставив запитання незручні. Е, труси, шкарпетка є, форма є, їсти є. Е, Леся Миколаївна може тепер сказати, щоб не, не я брехав. Е, скільки комплектів форми, питаю?
Достатньо. Якщо розмір не підходить, все можна поміняти.
Дві. Дві. Е, що не так? Якщо поганий сержант, то форма не підходить. Якщо нормальний сержант, поїхав, поміняв. Каже, форми вистачає. Їсти е, говядину поміняли на печінку е, курячу, бо е, говядину не хочуть їсти.
Дають навіть горбушу, бо говядину їсти не хочуть.
Е, ну,
Дають красну рибу, роман.
е, лосось. Тобто, е,
Слава Богу.
Де дають, а де не дають нічого.
знаєте, от з, е, з харчуванням це Збройні сили. Я до своїх пацанів так само кажу, їсти вистачає. Не вистачає людей, ну тут вже питання не, не, не це.
Та Ігор Степанович, їсти вистачає не скрізь.
Але,
Різне є. Там на нулі.
Оксана Михайлівна, ще раз скажу, все залежить від тих командирів, які на місці.
Так. А, звичайно.
Він, він всього-навсього е, мінометною батареєю капітан.
Готовят сами, а кто ж.
Він не комбат, він не із тих, знаєте, хто буде прикривати когось і якось. Він каже реалії ті, які є. Оце я сьогодні спеціально провокативно ставив питання. Каже, мені незручні були ті берці, які там якісь, я пішов собі купив інші.
Оте ще теж питання, що зручне, що незручне.
О, ні, ну я, <laughs> Оксана Михайлівна, ну це, це вже ж питання, <laughs> знаєте, але е, воно є. Тому тут е, інколи, коли е, є індивідуальні випадки, що щось не так.
Нам же не
Е, в загальному, значить, вчора відбулася ще у нас нарада в районній військовій адміністрації по поводу мобілізації.
Все одно
Е, скажу вам непопулярно. Віталій Ігорович, це і вас стосується. Скажу вам непопулярно. Буде посилення е, мобілізаційних заходів з залученням е, поліції, е, значить, е, і тих, хто в С З Ч, це самовільне залишення частин, і інші, до, досить е, серйозно. Е, тому що, от як вчора було сказано, русські в місяць набирають тридцять тисяч, а ми за серпень набрали сімнадцять. Ну от вам баланс. Розумієте? От вам баланс. Тому, е,
Зараз вже під Курськом шістдесят тисяч росіян, вже наші хлопці тиснуть сюди.
да, ну,
Да.
От нашу вже сьогодні привезуть з, з Курська, з-під Курська.
Так, там страшне, що робиться вже.
Тому тут, тут на жаль, на жаль, те, що є.
На Курщині.
Е, Якщо немає запитань, прохань, крім е, спонбону, бо я вже вивчаю но- нові, ма- нові матюки <laughs> вивчаю.
Да, бо, боже, спанбонд. Спан, спанбонд.
От, я знаю, що сітка, а, а воно спонбон називається.
Да.
Ні, так це ж не сітка, я зрозумів, да?
Спанбонд. Це для сітки.
Тканина.
Це тканина, яку ріжуть.
Це тканина, агрополотно для сітки.
А де, де, де вона?
А, ну, купляється виробників багато в Україні.
Та є рулон, на вон там в Аврорі продається.
А, є, да?
Ну, сама директор школи нашої закупила і привезла нам у
Аврорі є.
Да.
Щербаніві. Ми їй дуже вдячні.
Ну, ш- школи молодці, вони
Повністю.
Да, школа закупила Щербанівська.
долучаються, так що тут. Так що я вам дякую.
Я пишу все, можете читати у Фейсбуці, хто що, хто що е, з- задонатив, чи там
Е,
А підождіть, карточку ви відкрили, скільки там вже задонатили?
це. На карточку мої знайомі, <laughs> більш ніхто.
Ну,
З
Я,
скільки там?
Щербанівської сільської ради. Ну, це вже купилося, зараз
я, я, я так
А,
немає.
скажу, що.
Як тільки щось приходить, зразу купляємо.
Да.
я думала, там взагалі ноль.
Ні.
Так що дякую вам.
Син однієї
Вітаю.